В цілому і в Україні, і у світі, незважаючи на розвиток високих технологій, транспорт залишається ключовим сектором, без якого неможливе функціонування всіх інших галузей економіки. Ну і докладніше про базовий сектор ми говоримо із нашим сьогоднішнім гостем Михайлом Ноняком, заступником голови Державної служби з безпеки на транспорті.
Михайло Ноняк закінчив Івано-Франківський національний університет нафти та газу. Працював у приватному бізнесі, сотник самооборони Майдану. З дві тисячі чотирнадцятого заступник міністра доходів та зборів. З січня дві тисячі шістнадцятого заступник голови Державної служби з безпеки на транспорті.
Пане Михайле, я рада вас вітати у нашій програмі. Ви були призначені на посаду заступника Державної служби з безпеки на транспорті. Які завдання поставив перед вами уряд і якою ви бачите свою місію у цьому відомстві?
На сьогоднішній день потрібно вивести службу на якісно інший рівень. Ця служба була створена з двох відомств: з Державної інспекції на морському транспорті, з Державної інспекції на е, наземному транспорті. Багато було різних нарікань на інспекцію, на їх непрофесійність, на е, корупційні, вже відлагоджені, як то кажуть, процеси роками. І створена нова служба для більш ефективної роботи, для безпеки і для контролю, для ліцензійних різних умов і так далі, дозвільних, для того, щоб ефективніше управляти всіма процесами. Головне, щоб була безпека на автошляхах, бо ми бачимо, скільки людей гине в автокатастрофах різних, багато є нелегальних перевезень, і з цим потрібно боротися.
Пане Михайле, наскільки я розумію, головне завдання е, цієї державної служби – спростити транспортному бізнесу отримання різного роду дозвільних документів. От що вже було зроблено вами? Які кроки?
Що вже зроблено? Уряд подовжив нещодавно термін видачі ліцензій на міжнародні перевезення, на внутрішні перевезення, на перевезення вантажів. Тобто цей термін був подовжений з двох місяців до шести місяців. Ми вивчили дане питання і побачили, що, що дійсно наші працівники не можуть ефективно опрацювати дані матеріали і видати ті всі ліцензії, а їх є порядка біля дванадцяти тисяч, і потрібно за два місяці це видати. І міністр інфраструктури Андрій Миколайович Пивоварський підтримав і виніс це питання на уряд, і уряд прийняв, я вважаю, таке антикорупційне рішення. Чому? Бо вже до нас надходили різні слухи, які Лунали від бізнесу, казали, що от терміни зжаті, і деякі нечесні на руку люди говорили, що ми цей процес прискоримо за певну винагороду. І щоб це мінімізувати, ці процеси, і йти до викорінення даної корупції в уже новій службі, було прийнято рішення, постанову Кабінету міністрів десять нуль один, і цей термін подовжено.
Спрощення всіх адміністративних процедур – це курс, який неодноразово був озвучений і урядом, і Міністерством економіки. Чи плануєте ви, як заступник голови цієї служби, спростити умови отримання ліцензій або скоротити кількість дозвільних документів?
Ми вивчаємо зараз цей процес для того, щоб в першу чергу скоротити кількість різних нормативних документів і так далі. І друге, ми хочемо зараз зробити єдине вікно для того, щоб бізнес так, ну, не приїжджав сюди в центральний апарат і не подавав свої документи, а він це зробив і на місцях, можливо, можливо, через різні адміністративні послуги, це може бути і почта, і там різні реєстратори, Міністерство юстиції і так далі. Тобто от ми зараз цей варіант пропрацьовуємо. Але з другої сторони, урядом вже прийнято ряд рішень, і е, ці ліцензії потрібно було поновляти. Тобто різні такі дозволи, вони зараз видаються безстроково. Хто хоче отримати там різного роду ліцензії, вони видаються безстроково, як і на морський транспорт річковий, так і на автомобільний.
Автоперевезення.
Так.
Пане Михайле, коли буде поновлено процедуру ліцензування на водному транспорті і розпочнеться процедура видачі ліцензій для пасажироперевезень та е, небезпечних вантажів?
Ну, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про водні засоби пересування, то вже почався цей процес з четвертого січня дві тисячі шістнадцятого року. Ми маємо, як то кажуть, право видавати дані різного роду дозвільні документи. Якщо ми говоримо про морський транспорт, так само і на автомобільний. Зараз створюються і конкурсні комісії для того, щоб опрацьовувати ті маршрути, які будуть виставлені на конкурс, де бізнес, де підприємці, автоперевізники зможуть подавати свої заявки для того, щоб взяти участь в цьому конкурсі і буде вигравати хто, звичайно, по, по критеріях найкращий.
Пане Михайле, давайте поговоримо безпосередньо про вас на цій посаді. Чи були втручання з боку нардепів, чиновників у вашу діяльність? Чи заважали вам?
Ні, ну я така трохи специфічна людина, на мене важко тиснути. От, як то кажуть, в народі де сядеш, там злізеш. Я Працюю чітко по букві закону. Я людина, яка відбула всі процеси, всі процеси на Революції Гідності. Я був сотником Майдану, і, і я пройшов певний шлях і знаю, що мені потрібно робити для того, щоб дана галузь, для того, щоб суспільство побачило ці зміни, які ми хочемо втілити на сьогоднішній день у життя.
Залишається лише подякувати вам за те, що ви знайшли час, завітали до нас, і побажати успіхів у вашій праці.
Дякую. Дякую.